Коли саме маршрутка виїхала на рейс, де зараз знаходиться та о котрій годині водій припиняє курсувати вулицями міста, відстежувати все це хочуть міські чиновники і додають, рівняни їх просто закидають скаргами на водіїв маршруток, які їздять вулицями Рівного, як їм заманеться.
Практично половина перевізників сьогодні, ну не, не стільки перевізники, як їх водії, ігнорують вранішні виїзди на маршрути автобусів і особливо в вечірній час дочасно з'їжджають з маршрутів.
В тому, що графік не завжди дотримується, зізнаються і самі водії. Однак кажуть, на це є вагомі причини. Перша з них – висока вартість пального. Тож не приховують, аби заощадити, інколи їздять рідше.
Є якісь дні, коли людей більше, там їздимо довше, ну коли нема, ну зачем мені їхати? Знаєте, по чому зараз солярка, да? Знаєте, ну от, наприклад, на круг машина бере вісімдесят гривень, тільки по солярці. І от там, наприклад, в одинадцять часів, часов їдучи там, скільки ви провезете народу? Хтось піде, піде один напише там жалобу, там, що маршрутка там не поїхала. Но йому щось жалко дати двадцять рублей там на таксі. Или там хоча б даже скинуться, там, хто там стоїть, взяти таксі, получится. А мені почему-то не жалко там должно быть выкинуть восемьдесят, там, девяносто рублей на круг.
Про те, що водії громадського автотранспорту, аби зекономити, не дотримуються графіку руху, добре знають в міському управлінні транспорту і зв'язку. Однак кажуть, якщо перевізник взявся обслуговувати маршрут, то він повинен робити це якісно. Саме тому чиновники і прагнуть контролювати рух. Натомість рівненські перевізники хочуть почути відповідь на питання, де їм взяти гроші на встановлення G P S-навігаторів.
Саме обладнання близько двох з половиною тисяч з встановкою, плюс обслуговування, от я нарахував півтори тисячі. Тобто на одну маршрутку одноразово потрібно буде витратити близько чотирьох тисяч.
Окрім цього, каже Валентин Демчук, підприємцю доведеться ще щомісячно сплачувати більше ста гривень абонплати за цей пристрій. Тож якщо в маршрутках встановлять G P S-пристрої, про вартість проїзду в дві гривні п'ятдесят копійок рівняни можуть забути.
Це ляже на плечі наших пасажирів. Оскільки ну, перевізнику більш грошей взяти нема де, як е, з пасажира, тому це буде е, відзначатися на самому тарифі на перевезення.
Свою позицію чітко сформулювали і в управлінні транспорту та зв'язку. Адже якщо раніше перевізникам лише рекомендували встановити таке обладнання, то тепер через відсутність G P S-навігатора пасажирському автобусу чи маршрутці можуть заборонити курсувати вулицями міста.
Договір з перевізником буде заключений після того, коли автобус буде обладнаний приладом G P S.
Загалом же перевізники не проти того, щоб рух громадського транспорту був контрольованим. Однак вони переконані, що вартість пристроїв, які має встановлювати та обслуговувати фірма з Луцька, є завищеною. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».